Люди не помічають єдності в різноманітності та унікальність в різнобарвності. Подумайте про це уважно. Навчитися бачити єдність у різноманітності не тільки прекрасно, але й абсолютно необхідно. Без радісного прийняття та люблячого зв'язку з усіма аспектами різноманітності неможливо стати його позитивною частиною. Щоб бути позитивною частиною цілого, потрібно бути в гармонії з кожною його частиною. Подивіться навколо і подивіться, скільки людей говорять про загальний мир без будь-яких відмінностей між своїми і чужими, без будь-яких умов або застережень, без бажання навернути інших до свого так званого вищого шляху. Дуже мало людей щиро бажають загального миру і виступають проти тих, хто проти цього вічного божественного принципу. Однак загальний мир – це шлях істинної любові до Бога. Так само, як Шрі Гарі любить всіх повністю і щиро, так і людина повинна навчитися любити, навчитися цінувати нескінченну різноманітність цього світу. Друга частина цього полягає в тому, щоб помітити унікальність, присутню в різноманітності, побачити, як маленькі частини складають ціле, як кожна окрема частина відіграє унікальну роль у підтримці балансу і краси цілого, як рости за допомогою взаємодоповнюючих частин, як з радістю працювати з протилежностями. Це фундаментально важливо для навчання. Світ не може функціонувати, якщо кожен зациклений на тому, щоб довести, що він і його шлях є найвеличнішими. Кожен створений божественним, унікальним чином. Хто ми такі, щоб говорити, що він зробив помилку, створивши одного, але давши більше іншому? Це таке егоїстичне мислення. Воно не має нічого спільного з любов'ю до Бога. Тільки коли всі працюють з любов'ю один з одним і з усією природою, свідомість може по-справжньому відкритися, дозволяючи людині вийти за межі цієї подвійності земного життя, побачити божественність, яка дивиться з кожного атома, з яскравою невинністю і люблячим блиском в очах.